Для дев'яти родин загиблих військових та трьох зниклих безвісти виділили шістсот двадцять п'ять тисяч гривень з бюджету міста. Таке рішення прийняли на черговому засіданні сесії Ужгородської міськради. Крім того, ухвалили зміни до програми фінансування стоматологічної допомоги окремим категоріям населення на наступні два роки. Зокрема, збільшили граничну вартість послуг одному пацієнту до майже двадцяти п'яти тисяч гривень. Йдеться про протезування зубів для військових. З огляду на руйнування енергосистеми країни підтримали програму компенсації коштів підприємцям, витрачених на придбання альтернативних джерел енергії. На її реалізацію виділять п'ять мільйонів гривень.
Компенсації до п'ятдесяти тисяч гривень – це можлива компенсація фізичним особам-підприємцям для придбання ними генераторів та іншого обладнання, яке виробляє електричну енергію. Тому ми будемо отримувати ці заявки, відповідно будемо компенсовувати. Тому це наша підтримка громадянам нашого міста. Медичні заклади нашого міста мають такі, в кілька крат перевищують можливість в разі відключення електроенергії, щоб вони могли працювати цей період на альтернативних джерелах виробництва електроенергії. Це генератори.
Також збільшили орендну плату за комунальні земельні ділянки. Це має збільшити надходження бюджету. Рішення вступить в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.